Сьогодні у нас, діти, з вами практична робота. Ми будемо з вами використовувати основні команди редагування для роботи з текстом. Що це за команди? Вирізати, копіювати, вставити чи видалити. І так, перше, що ми з вами повинні пригадати, що коли ми працюємо з текстом, ми повинні в певне місце поставити курсор. Курсор – це ось оця мигаюча лінія, яку ви зараз бачите. Якщо мені потрібно кудись поставити курсор, я просто навожу мишку і один раз клацаю лівою кнопочкою миші, і саме в тому місці з'являється курсор, який буде мені допомагати працювати з редагуванням тексту. Тепер давайте пригадаємо, а як що ж таке ліва кнопочка мишки і яким пальчиком ми її повинні натискувати. Ось наша мишка, її макет. Червоним виділена саме ліва кнопка миші. Коли ми праву ручку кладемо на мишку, то саме вказівний пальчик під номером 2, той, що на малюнку, натискує на ліву кнопочку миші. Якщо я хочу щось зробити, то я повинна спочатку виділити ту букву, слово чи речення, з яким я хочу щось робити, і потім тільки застосовувати команди. Дивимося, я виділила, протягнувши натиснутою лівою кнопочкою миші по букві О. Тепер я підходжу і, наприклад, кажу, хочу, щоб ця буква стала червоною. І тільки виділена ось сіреньким виділений кусочок цієї букви показує, що ця буква виділена, стає червоним. Якщо я виділю іншу буковку, я спочатку ставлю курсор перед цією буквою, натискую ліву кнопочку, протягаю. А тепер я можу сказати, хочу, щоб ця буква була курсивом, ось отак, ніби прописаним текстом. Дивіться, як у мене змінюються написані символи, але застосовуються команди тільки до виділених об'єктів. Давайте повернемо наше слово назад. Перше завдання, яке ми сьогодні будемо виконувати, ми повинні вирізати кусочок об'єкту, поставити його в інше місце і подивитися, як у нас зміниться наше написане слово. І так, у мене є слово «сонце». Зараз я це слово виділяю, копіюю. А для того, щоб скопіювати, давайте ми з вами повторимо ті команди, що на уроці вже вчили. Ви їх уже повинні пам'ятати. І так, ось перед нами клавіатура. Нагадую, що якщо ми хочемо написати слово з великої літери, ми обов'язково повинні натискувати клавішу Shift, таких клавіш Shift на клавіатурі дві. Ось перша і ось друга.
Якоюсь ручкою ми натискуємо на цю клавішу, а іншою набираємо буковку, яка нам потрібна, щоб була написана з великої літери. Якщо нам потрібно, щоб все слово було написане з великої літери, тоді ми натискаємо ось оцю кнопочку, називається Caps Lock, і тоді просто пишемо слово, і всі літери у нас будуть великі. Наступне. Команди вирізати, копіювати і вставити. Ми з вами про них говорили. Давайте пригадаємо. І так, команда вирізати. Ми повинні з вами натиснути клавішу Ctrl, дивимося, де вона знаходиться на клавіатурі, і потім, не відпускаючи натиснуту клавішу Ctrl, натиснути ще одну клавішу X. Дивіться, вирізати. Вирізаємо ми зазвичай ножничками. Самі ножнички нам нагадують букву X. Ctrl-X. Плюсик не натискується. Він тільки показує, що до натиснутої клавіші Ctrl, яка знаходиться ось в цьому місці, ми повинні додати ще натиснуту клавішу X. І таким чином наш об'єкт буде вирізаний. Куди він попаде? В карман, у кишеню, у буфер обміну. І це ми теж говорили з вами на уроці. Цікава кишеня. В ній може лежати тільки один об'єкт, але його багато разів з неї можна виймати. І тільки тоді, коли ми покладемо туди інший об'єкт, перший зникає, а тепер лежить всього один другий об'єкт, який теж можна вставляти багато кількість разів. Наступна команда – копіювати. Copy. Слово copy починається на букву С. Тому для того, щоб скопіювати Ctrl-C, ми повинні натиснути клавішу Ctrl і натиснути сусідню клавішу Ctrl-Copy, буква C, Copy. І знову в буфер обміну скопіюється той кусочок тексту, який буде виділений. Ну і для того, щоб чи вирізаний, чи скопійований об'єкт вставити в потрібне місце, ми повинні з вами натиснути клавіатурну комбінацію Ctrl-V. Ctrl-V, але перед цим поставити курсор в те місце, куди я хочу цей об'єкт вставити. Так, нагадали. І так, давайте перше. Скопіюємо слово «сонце». До речі, його можна протягати, так як я тільки що показувала, а можна по ньому двічі швиденько клацнути, і це слово теж буде виділене. Тепер я застосовую клавіатурну комбінацію Ctrl-Copy, Ctrl-C. Далі скопіювала в буфер обміну. Показую курсором, куди я хочу вставити цей об'єкт. Пригадуємо, вставити Ctrl-V, V, вставочка, поряд, Ctrl-V. І тепер це слово «сонце» знову в мене вставилось.
Тепер я хочу з нього вирізати дві останні літери. Для цього я ставлю курсор між буквою Н і С перед другою останньою літерою, натискую ліву кнопочку і протягаю. Хочу цей кусочок вирізати. Як ми вирізаємо ножнички? X, Ctrl-X. І об'єкт вирізаний. А куди я хочу його поставити? А поставити я хочу ось отут, перед словом. Тепер уже в мене з'явилось не сонце, а словом сон. Я його вставляю і натискую пробіл. Клавішу пробіл ви всі дуже гарно знаєте, ми нею вже не один раз користувались на уроці. Дивіться, що в мене було слово сонце, а стало це сон. Зовсім інший зміст. Два слова сон. Те, що ми бачимо вночі, цікавий сон. Це просто був сон. І так, ми з вами навчились виділяти, вирізати і вставляти об'єкти. Тепер попрактикуємося з другою роботою. Ті дітки, які будуть вдома, у них є можливість на комп'ютері повторити цю практичну, на цьому місці зупиніть відео і зробіть із слова «сонце» фразу «це сон». Тепер давайте подивимося на іншу роботу. Перед нами веселка. У весельці завжди сім кольорів, які розміщені в певній послідовності. Червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, голубий, синій та фіолетовий. Тільки в такій послідовності. Але ось хтось не знав, як правильно набрати ці кольори, і набрав в іншій послідовності. Нам треба виправити цю помилку. І так дивимося, самий перший повинен бути червоний. Я шукаю слово червоний, виділяю це слово, тому що всі команди стосуються тільки до виділених об'єктів. Швиденько двічі клацаю. Далі мені потрібно це слово вирізати і поставити отут на перше місце. Я пригадую, для вирізання ножнички, вони нагадують букву Х. Ctrl-X. Слово вирізане. Стаю сюди і кажу Ctrl-V. Слово вставлене. Наступний у мене колір помаранчевий. Двічі клацаю по помаранчевому. Ctrl-X. Вирізала. Курсором показую, куди хочу поставити вирізане слово. Ctrl-V. Слово вставлене. Після помаранчевого іде жовтий. Двічі клацаю по слову жовтий. Знову його вирізаю. Виділений об'єкт. Тільки до виділеного стосується команда Ctrl-X. Вирізаний об'єкт. Показую курсором, куди поставити вирізане слово. Ctrl-V. Вставляю. Після жовтого іде зелений. Ось він у мене зелений. Двічі клацаю. Слово виділене. Ctrl-VX. Вирізати. І сюди поставити курсор, куди хочу, Ctrl-V, вставити.
Після зеленого іде голубий. Ось він у мене. Двічі клацаю, Ctrl-X вирізала, поставила курсор, куди вставляти, Ctrl-V вставила. Після голубого іде синій, виділили, Ctrl-X вирізали, показали, що на шосте місце потрібно поставити синій, Ctrl-V вставили. І останній колір – це фіолетовий. Ось він на веселці, фіолетовий колір. Виділили, Ctrl-X вирізали, сюди Ctrl-V вставили. Ну і тепер, для того, щоб було видно, як же розміщені ці кольори, якщо не видно малюночка, ми зараз з вами перефарбуємо ці слова. Двічі клацаю по слову, адже команда, яка б не була застосована, стосується тільки виділеного об'єкту. Ось у мене на вкладочці «Основне» є буковка з кольором. Клацаю по стрілочці поряд і кажу, цей повинен бути колір червоний. Двічі клацаю, заходжу сюди ж і кажу, а цей в мене колір повинен бути помаранчевий. Двічі клацаю, тільки до виділеного об'єкта стосується виконання роботи. Заходимо сюди і кажемо жовтий. Двічі клацаємо. Заходимо і кажемо, застосовуємо команду зелений тільки до виділеного слова зелений. Двічі клацаємо по голубому, заходимо сюди і кажемо голубий. Двічі клацаємо по синьому, кажемо синій. І останній виділяємо і кажемо фіолетовий. І таким чином ми з вами правильно зробили підпис нашої веселки. Наступне, хто з дітей виконує дома, зупинив на цьому відео, виконав цю роботу. Якщо потрібно, переслухав цей кусочок. Наступна. У нас є пори року: весна, літо, осінь, зима. І ось є малюночки. Нам потрібно підписати кожну пору року. Ми знову будемо вирізати і вставляти в потрібні міста слова. І так, зима. Зиму ми залишимо тут. А другою у нас іде весна. Двічі клацаю по слову, Ctrl-X вирізаю, кажу, що ось саме сюди Ctrl-V я вставляю весну. Дивимося далі. Оце у мене літо. Двічі клацаю по слову літо, вирізаю його і кажу поставити літо заголовок саме ось сюди, Ctrl-V. І останню мені потрібно переставити осінь. Виділяю, двічі клацнувши, Ctrl-X вирізала і сюди поставила Ctrl-V. Тепер я підписала кожен.
Наступне завдання: мені потрібно правильно розмістити місяці, але хай залишиться те, як було на початку. Тому ми будемо не вирізати, а тільки копіювати. Давайте пригадаємо, який є перший місяць зими. Той, що у нас зараз, це грудень. Двічі клацаю по слову грудень і кажу копіювати. Ctrl-Copy, Ctrl-C, Ctrl-Copy. Скопіювала, дивіться, слово тут залишилось. Показую курсором, на перший місяць зими треба поставити Ctrl-V. І тепер у мене тут залишився і тут вставився. Наступне, другий місяць січень. Двічі клацнула, Ctrl-Copy. Залишився місяць, не вирізався, де стояв, там і залишився. Кажу курсором поставити ось сюди, Ctrl-V, вставити. І так само лютий. Двічі клацаю по ньому, Ctrl-Copy, залишається перший варіант. Кажу поставити на третє місце, бо лютий третій місяць зими. І таким чином я створила правильно місяці, розмістила. Зима у нас така в голубих, біло-голубих тонах, ось у мене тут і правильно розміщені саме на такому кольорі. Діточки, ті, що будуть виконувати роботу самостійно, повинні пригадати, який в нас перший весняний місяць. Напевне, ви знаєте, що це березень. Скопіювати його, не вирізати, щоб він тут залишився, і поставити на правильне місце на перший. Потім квітень, потім травень. І так виконати це завдання до самого кінця. Так, всі, хто може дома, намагається виконати. Тут ми з вами в цій роботі просто не вирізаємо, вирізаємо ми тільки назви пір року, а місяці ми копіюємо. Ctrl-Copy, Ctrl-C, вставити Ctrl-V, вирізати Ctrl-X, вставити Ctrl-V. І останнє завдання, це вже таке складне в нас завдання. Нам потрібно розмістити кольори правильно. Дивіться, жовтий, а жовта в нас є грушка і жовтий лимон. Я двічі клацаю по слову жовтий, я його копіюю, ставлю сюди і знову ж ставлю сюди. Тому що він у мене в буферу обміну лежить, я скільки завгодно разів можу вставити. Але дивіться, грушка не жовтий, а жовта. Тому мені потрібно, а лимон жовтий. Тобто лимон жовтий, а груша жовта. Мені потрібно видалити. Давайте пригадаємо. Для того, щоб видаляти, справа чи зліва від курсора, а курсор – це ота мигаюча стрілочка, у нас є клавіша Backspace, ось вона. І у нас є клавіша Delete.
А якщо отут між ними стоїть курсор, то при натискуванні цієї клавіші, дивіться, стрілочка справа наліво, в оцю сторону від курсора, ось у мене між ними стоїть курсор, в цю сторону видаляється один символ, один чи два, скільки мені потрібно. А якщо я натискую клавішу Delete, а курсор отут стоїть, то справа від курсора видаляється один символ. Якщо я ще раз натискую на клавішу Delete, інший символ і так далі. І так, від курсора видаляємо об'єкти клавішою Backspace справа наліво і клавішою Delete зліва направо. Давайте це спробуємо. І так, у мене грушка жовта. Я ставлю курсор між буквою Т і І. Тепер мені потрібно справа виділяти. Дивимося, якщо отут стоїть курсор, ось отут, то справа від курсора, давайте візьмемо, намалюємо наш курсор, ось він в мене тут стоїть, тільки рівненький, ручкою малювала так, то справа від курсора видаляє клавіша Delete. Стаю сюди і натискую клавішу Delete. І двічі натиснула, двічі видалили. І тепер натискую букву А. І моя грушка стала жовта, а лимон жовтий. Виділяю слово і копіюю червоний. Ctrl-Copy. Куди мені його потрібно ставити? Біля червоного яблучка. Стаю сюди. Ctrl-V. Вставила червоний, але моє яблучко червоне яблуко, воно червоне, а не червоний. У мене курсор мигає ось в кінці слова. Значить, мені потрібно видалити букву Й, І. Я не переставляю курсор, а натискую клавішу Backspace. Дивимося. Тепер, якщо курсор отут, оцією клавішою справа наліво виділяємо. Я один раз натискую Backspace, інший натискую Backspace. Червоне в мене яблучко. Червоне. Так. Наступне. Баклажан і сливи в мене сині. Виділяю слово синій, копіюю, вставляю раз Ctrl-V і клацаю курсором біля слив і знову Ctrl-V, другий раз не копіюючи. Нагадуємо, що з буферу обміну скопійований об'єкт можна вставляти велику кількість разів. Баклажан синій, все правильно, а ось сливи сині. Мені потрібно зайва буква «Й» прибрати. Де стоїть у мене мигаючий курсор? В кінці слова. Тому яку клавішу, щоб піти із справа наліво, клавішу Backspace натискую, і мої груші сині.
І ще в мене є зелене яблучко. Виділяю слово "зелений", Ctrl-Copy, скопіювала виділене слово "зелений", ставлю курсор в те місце, куди потрібно вставити, і пригадую: Ctrl-вставка, Ctrl-V. Яблучко зелене. Знову мені потрібно знищити. Ставлю курсорчик, наприклад, знову сюди, щоб мені дві різні клавіші задіяти. І тепер клавіша Delete. Delete раз натискую, Delete 2. Яке в мене яблучко? Зелене. Я виконала останній кусочок роботи. Всі, в кого дома є комп'ютер, повторіть, будь ласка, і пришлете мені фотографію. Можете сфотографувати свою роботу, як ви її виконали, і пришлете мені виконану повністю цю роботу, цю роботу, і як ми з вами змінили слово "сонце" на це сон.